Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні до вас прийшла із моїми новими книгами у січні. Насправді я вже думала, що я не буду знімати це відео, бо щось в мене не набирається книг. Ну, тобто, прийшло кілька книг там від видавництв, розпакую, це там буквально 4 книги, а потім одне, друге, третє. І потім я сходила в книгарню КСД, і якось так в кінці місяця, в 28 числах, в мене таке непогане вже поповнення, про яке я вже можу трошки вам розповісти. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на нашу крафтову майстерню «Свічкарка». В нас прекрасні аромати, є найрізноманітніші, і солодкі, і цитрусові, і хвойні, от, і свіжі аромати, і в нас є свічки-тестери, якщо ви сумніваєтеся і хочете багато чого відразу спробувати, ми такі боксики цікаві оформлюємо із будь-яким вашим вибором із 15 ароматів і насилаємо. В описі до цього відео є вся необхідна інформація, так само, як і про нашу ініціативу буктюб українською. І принагідно хочу подякувати всім моїм спонсорам і патронам, які мене підтримують і матеріально, і ментально, адже завдяки ним з'являються в мене також і нові книги. І якщо ви також хочете мене підтримати і мою діяльність, є посилання також на BuyMeACoffee, Patreon або спонсорство. Обирайте зручну для вас платформу і таким чином підтримуйте мене і подаруйте мені якусь книгу. Давайте я почну із тих книг, які в мене вже розпаковані. Ну як, <laughs> вони в мене лежать окремо, бо це книги, які я купувала у офлайн-книгарні КСД. От я насправді там була на роботі, на зйомці в тому торговому центрі і вирішила, ну зайду я в книгарню є, там щось подивлюся, пофоткаю. Ну завжди ж нам, книголюбам, подобається ходити по книжковим магазинам. От, я зайшла, глянула, там дуже цікава якась акція, от, де прям дуже вигідно можна купити книги. Я підозрюю, що це та сама акція, яка проходить в онлайн-магазині, але в офлайн. От. І таким чином я натрапила на книгу Дженні Колган. Це книгаренька «Щастя на березі», яка коштує всього-навсього 190 гривень. Ну, послухайте, це дійсно дуже вигідно, тому що її ціна десь гривень 270, от, і це якщо по знижкам пошукати. І вона просто в прекрасному стані, в прекрасній формі. <laughs> І я вирішила для себе, що я Дженні Колган хочу читати, хочу зберегти. От у нас на сьогодні видано її 4 книги. Одну я прочитала, другу купила, третю, четверту ще не купила, про Капкейк кафе, але дуже хочу. Загалом Дженні Колган пише доволі такі теплі, милі, чуттєві історії про людей, які люблять книги. Зазвичай вони в центрі сюжету, я так розумію, ну хоча б в кількох книгах так точно. І перша історія, яку я читала, там була бібліотекарка, яка звільнилася, купила фургончик і стала продавати книги для жителів Шотландії, здається. От, а тут у нас вже щось на березі, і мені цікаво, що це буде, я не дивлюся нічого, тому що, ой, озеро Лох-Несс, все, <laughs> я підгледіла.
Я розумію, що це буде мило, що це буде затишно, що це буде приємно. І знаєте, це якраз та книга, яку хочеться взяти в темні, такі похмурі дні, дощові, або коли дуже пасмурно, от, і хочеться чогось світлого, теплого, взяти чайку чи кави, щось солоденьке, відкрити цю книгу і насолодитися. От. І, в принципі, книга невелика, 440 сторінок, але я знаю, що це буде вже прекрасно. Наступна книга, яку я також вполювала за знижками, ну, дві книги, в принципі, це друга і третя частина трилогії Карлоса Руїса Сафона. Я зараз підглежу, як вона називається. Називається трилогія туману. В мене тут «Вересневі вогні» і «Опівнічний палац». Я ці книги, мабуть, в році 2018-му слухала колись давно в аудіоверсії і, на жаль, не нашою ще мовою тоді. От, і мені тоді ці книги сподобалися, в нас їх ще тоді не видавали, але я собі чітко вже з'ясувала, що я хочу купити цю серію повністю, коли вона у нас вийде, і чекала просто хорошої акції. І виходить, що одна книга коштувала 110 гривень, тобто 110 і 110, а повна вартість, ну, 185 гривень так мінімум. От. Це такі містичні історії, де в центрі оповіді є підлітки зазвичай. У «Вересневих вогнях» дівчина з мамою покинула Париж і перебралася в невелике містечко. Так, і видатний механік-інженер, здається, тут будуть ляльки, механізми, роботи, які мене дуже лякали, вони такі дуже химерні. Загалом це такі осінні книги, а «Опівнічний палац» – це тут щось буде із потягом, який рухається і щось таке зловісне собою має. Тож я думаю, що я буду восени перечитувати Сафона, і ці книги будуть мені якраз дуже і дуже в нагоді. Наступна книга, яку я також взяла по хорошим знижкам, це Меттью Шардлейк «Розгін» від Сенсома. Це історичний детектив. Я бачила вже кілька відгуків на цю книгу від людей, блогерів, кому ця книга дуже сподобалась, і сказала, що це дуже незвично, що це дуже цікаво. Це взагалі видавництво Апріорі, і вже у них, здається, вийшла друга книга. Тож я думаю, якщо мені ця історія сподобається, то я буду читати і продовження. Тут 400 сторінок, не дивіться, що вона така, здається, величенька, але тут просто такі доволі комфортні відступи, комфортний розмір шрифту, є навіть така от карта на початку книги, це монастир. От, цікаво монастир поспоглядати. От, і обійшлася мені ця книга в 385 гривень, але навіть трошки дешевше, бо я загалом використовувала коїни. Тобто на кожну книжку у мене була ще знижка десь мінус 10-15 гривень. От, тож теж доволі таки вигідно, я перевіряла обов'язково із сайтом видавництва і з іншими книгарнями, для того, щоб зрозуміти. Ну і раз пішла така гулянка, я собі вирішила взяти Кроніна.
Один із його найпопулярніших творів «Зорі дивляться вниз», про яку я насправді нічого не знаю і не хочу дивитися анотацію, тому що я знаю, що Кронін пише дуже проникливо, дуже глибоко, в нього неоднозначні герої, за що я дуже його полюбляю. Тобто він показує певний такий суспільний спад, певний якийсь спад ментальний персонажів, які від чогось благородного катяться до низини, які продаються там за гроші або за якісь соціальні там забезпечення, або там за маєтки, ще щось. І, в принципі, я це зрозуміла, коли вже прочитала дві книги Кроніна, і розумію, що це його стилістика. От, мені дуже подобається, як він описує персонажа, описує людину. Ця книжка мені обійшлася в 470 гривень, це теж апріорі видає Кроніна. І, до речі, в 24-му році вони ще кілька книг Кроніна будуть видавати. От, тут 656 сторінок, хоча, здається, скажіть, така грубенька книга. Але Кронін мені насправді дуже швидко читається, і ще, до речі, мені загалом дуже видання апріорі подобається, бо вони дуже-дуже якісні, і книги дуже легко розгортаються, вони не закриваються. От, де б там ми не були, на якій частині книги, ну, тобто, ви бачите, все прекрасно себе почуває. От, і, не знаю, цю книгу точно я не буду читати в 24-му році, у мене ще три любові є, які довго чекають на прочитання. Спочатку буде три любові, бо вони точно менші, от, <laughs> порівняно з зорями. Цю історію я поки що відкладаю. Так, і далі ми переходимо до розпаковок. У мене тут 4 коробочки. От, і ми зараз будемо їх відкривати. У мене тут коробочка від видавництва Старого Лева, давайте її розпаковувати. І так, в мене тут дві книги, як ви можете бачити. По-перше, це книга новинка, це, в принципі, дві новинки. Це Галина Матвєєва і «Сон короля». В центрі сюжету буде головний герой Еммануїл, який хоче стати письменником, і всі ці книжкові вайби, літературні, це саме те, що ми любимо. Але не так-то просто пробитися в усьому цьому письменницькому шляху, і йому зустрічається таємнича спілка письменників, які незрозуміло звідки мають великі гроші, зв'язки і щось, що йому може знадобитися на початку кар'єри. Насправді, доволі інтригуюча книга. Мені видається, тут буде щось таке трохи містичне, щось таке загадкове і, можливо, детективне. Я маю якусь таку, знаєте, трошки асоціацію із Сафоном і кладовище забутих книг, не знаю, якась така таємнича спілка забутих письменників. Можливо, це просто цікаві схожі слова і схожі неймінги, але я очікую від цієї книги насправді трошки більшого. Книга невелика, тут 334 сторінки, але мені дуже подобається цей синій колір, це все оформлення. Друга книга – це «Морбака» від Сельми Лагерльоф. І це також гаряча новинка, дуже гарна. Ви тільки подивіться на її гарне оформлення, на цей форзац.
І це роман про першу письменницю, Нобелівську лауреатку і трошки про її життя. У цій книзі вона розповідає про її родинний маєток, дитинство, родичів, знайомих, відпочинок і все тому подібне. Як мені видається, це має бути щось таке дуже затишне і дуже миле. Теж книга не дуже об'ємна, 230 сторінок, але мені видається, що це має бути щось дуже тепле і дуже ностальгійне. І це просто неймовірне оформлення. Ще раз. Це просто щось неймовірне. Видавництво Старого Лева робить якісь феноменальні дизайни. Мені дуже подобається навіть титулка тут оформлена, що мені видається трошки навіть незвично в кольорах. От. І от перший розділ – це поїздка в Стрьомстад і ненька. Це вже віє якоюсь такою теплотою. От, загалом, чесно, звичайно, про цю Нобелівську лауреатку я нічого не чула. І після прочитання цієї книги хочеться більше погуглити і дізнатися, за що вона отримала нагороду і чим вона, можливо, ще відзначилася для того, щоб більше розширити свій кругозір. Але така новинка вже є на моїх книжкових поличках, і я вже дуже-дуже скоро буду її читати. Далі мені прийшли книги від видавництва «Ранок». Це свіженькі, прям з під друкарської машини книги. Так, і перша книга, ви її можете пізнати за зрізом. І це посібник з убивства для хорошої дівчинки від Голлі Джексон. І це детектив, дуже цікавий детектив, який, мені видається, має бути доволі таки химерним. Але це просто неймовірне оформлення. Ви подивіться на цей зріз. Ну, це щось дуже класне. Я дивлюся зараз ці кольорові зрізи, це просто якісь витвори мистецтва. Ну, серйозно. І так, ми тут бачимо історію якоїсь дівчини-школярки, і вона робить якийсь незрозумілий шкільний проект, але якимось чином цей шкільний проект розворушує історію колишнього вбивства, яке сталося в цій школі. Померла відома популярна дівчина-блондинка, просто зірка школи, і, здається, всі давно знають, хто винуватець, хлопець, якого знайшли повішеним у лісі із запискою, з зізнанням. Але ми ж розуміємо, що якщо справа починається, в нас є детектив, значить цей хлопець не факт, що винен, і ми маємо знайти справжнього вбивцю. І цікаво, чи вдасться головній героїні це зробити, чи хто це буде робити. Є отакі от смски, як наче, переписки. Клас, мені дуже подобається. Книга на 400 сторінок, тобто вона не така товста, як здається, це всього-навсього 400 сторінок. Так.
Ще одна книга від видавництва "Ранок", розпаковуємо її, це також гаряча новинка. Так, і це теж <laughs> про убивць у назві, це "Інститут шляхетних вбивць". Вау! Це дуже класно виглядає. Тут герб троянди. А подивіться, яка титулка. Це теж дуже гарно. І теж інша картинка. Слухайте, це просто щось дах зносить. Дуже гарний, комфортний, крупний шрифт. І оформлення розділу як гарно. Це дуже класно, послухайте. Так, і у нас тут історія. Також є вбивство трьох дівчат, інституту шляхетних дівчат. І якимось чином вдалося ще заминати попередні справи, але коїться якась містерія, і начебто всі знають, що винен демон, який і коїть ці всі вбивства, але, скажімо так, факультет троянди все одно під небезпекою ходить, і, можливо, все не так просто, не тільки демон у цьому замішаний, але дуже гарна книга. Третя посилка, вона найбільша, бачите, ще в такому різдвяно-новорічному оформленні. От, це мої передзамовлення у видавництві Artbooks. І зараз я буду знімати плівку, бо це дуже-дуже шумно. Перше, що в мене зверху лежить, це листівочки, різні такі, цікаві. От, і давайте я покажу першу листівку, яка є такою тематичною, і тут показують, які книжкові анонси в нас на 2024 рік. От, дуже цікава штука, таким чином можна собі відмічати і розуміти, на що чекати. І, по-перше, у мене тут зверху книга "Усе, що з нами навіки" від Люсі Скор. Він не з тих, хто западає на хороших дівчат. Так, і це романтична якась історія, я собі брала зі звичайним зрізом, чесно, ну, насправді Artbooks не дуже мають хорошу славу зі своїми зрізами, бо постійно з ними щось не те трапляється. От, тож я вирішила, ну, мені не принципово насправді тут мати щось кольорове чи не кольорове, але тут дуже гарні випуклі ромашки. Так, і це любовна історія, якщо що, теж дуже гарний форзац в ромашках. Історія про дівчину, яка тікає зі свого весілля до сестри-близнючки для того, щоб, я так розумію, врятуватися і <laughs> заховатися частково. Там її сестра-близнючка чомусь залишає зі своєю донькою <laughs> на хазяйстві вдома, і якось вони намагаються співіснувати, а ще головна героїня зустрічає якогось бороданя перукаря, який я так очікую, буде її любовним крашем. От. І це такий собі любовний роман, 520 сторінок, можливо, тут буде щось глибоке. І тут також видавництво доклало ось таку ще листівочку з зверненням авторки до України. Теж цікаво. Dear Ukrainian Readers. От, почитаю потім. Тож, це дуже мило. Ось така от в мене новинка. Наступна книга – це «Лондонська спіритична спілка» від Сари Пеннер. От, також звичайний зріз я брала. І тут у нас буде така вже трошки містична історія про 1873 рік, про якихось духів, медіумів, вбивство і пошук винних і порятунок невинних. Ну, щось таке більш-менш стандартне. От, тут якимись типу рукописами, якимись незрозумілими написами форзац всіяний. І далі у нас текст на майже 400 сторінок. Такі або осінні читання, або пізньозимові. Подивимося, але це та ж сама авторка, що написала «Зникнення аптекарки», яке було доволі таки посереднє, я не читала, але колеги розповідали, що книга, ну, така на трієчку була. От, тож подивимося. І тут також є листівка до цієї книги from авторки Сара Пеннер. І також є звернення до українців. Я так розумію, це такий хід видавництва, також почитаю. Так, і третя книга, яку я передзамовляла, це Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Насправді, оформлення натякає на те, що це більше така літня книга. Подивимося, коли я її буду читати, але, до речі, дуже прям випуклі елементи на книгах видавництва Artbooks, тут прям дуже випуклі. Але дуже приємна така гумова палітурка, яку приємно тримати в руках. От. Тут такі листочки на форзаці, пальми і 400 сторінок. І тут буде Попі і Алекс, які не мають нічого спільного. Вона свавільна і непокірна, має жагу до подорожей. А він хоче посидіти вдома з книжкою. І хоч більшість часу ці двоє проводять окремо, одне від одного кожного літа, вони їдуть у тижневу відпустку. Ну і ми розуміємо, що зазвичай буває в таких літніх відпустках і чого нам очікувати. Тож ось такі от книги. Загалом в мене з'явилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 книжок, от, які я вам показала сьогодні. І, в принципі, з цим уже так, як я казала, можна йти в люди книжковому блогеру і про щось розповідати. Так, давайте діліться, що там у вас було в січні. Чи були взагалі покупки, чи ви поки що на початку року пригальмували із ними. Цікаво буде почитати ваші коментарі і побачимося у наступних оглядах.